Сьогодні хочу поділитися з вами своїм відчуттям, яке часто залишається після консультацій. Це відчуття, що я наче даю дозвіл. Не тому, що мене питали його, а тому, що жінка раптом усвідомлює: я сама собі цього не дозволяю. Відпочивати, поки не переробила всю хатню роботу, піти на прогулянку на самоті, дозволити собі тишу, замовити вечерю, купити щось тільки собі і хотіти щось тільки для себе. Не тому, що не може, а тому, що так не можна. Десь хтось колись прописав для неї цей внутрішній кодекс, і вже не важливо, хто саме, але доки він керує, жінка сама ставить собі обмеження, і життя перетворюється на біль, а жінка на жертву. І проблеми, з якими вона приходить, дуже часто виростають саме звідси, а починають вирішуватись лише тоді, коли з'являється просте «так можна». Чи знайомий вам такий досвід здивування «а що, так можна?»